Картошки повен погріб, пропало, все пропало.
То ваша хата збереглась чи нема вашої?
Кажу, згоріла. Привезли в Ніколаївку, тоді сюди оце ж.
Ракета влетала, влетела у нас в подъезд, и все двенадцать квартир накрыла нас. У меня как раз две квартиры на наш. Вырыли меня и мужа вырыли.
Дякуємо Смілі, що прийняла. Нам здається, що ми в найкраще місце попали. Хочемо бути гарними членами громади, сусідами.
Щоб покращити умови перебування переселенців, Смілянський центр соціальних служб, Центр підготовки і перепідготовки робітничих кадрів та ініціативна група внутрішньо переміщених осіб склали заявку та виграли грант.
Це проект на поліпшення житлових умов внутрішньо переміщених осіб, які проживають саме в гуртожитках. Ми обрали гуртожиток Ц П П Р К, писали заявку там на сто п'ятнадцять тисяч, нам погодили майже сорок тисяч гривень, і за ці кошти ми придбали це два бойлера по вісімдесят літрів водонагрівачі, це дві мікроволновки, це п'ять кухонних плит електричних і е, декілька матрасів е, за потреби. Субгрант надається благодійна організація сто відсотків життя Черкаси. Їх представники також тут були, е, спілкувалися з місцевими жителями. Взагалі робота була построєна так, що наша комунікація із закладом визначалася в тому, що заклад визначав у переселенців, що саме їм потрібно. Звісно, комендант, ну, вже як вона тут хазяйка цього приміщення, то вона знає ці потреби, ну, більш глобально, тому що всі потреби переселенців ми не можемо задовольнити на таку суму, але частково поліпшити їх життя, я думаю, в змозі. Ну, координатором проекту цього був я, за власної ініціативи, просто позвонив до своїх колег із Ц П П Р К, так як ми співпрацюємо, зробимо, робимо, і зробили.
Один працює і один уряд поставити, щоб тут от уже були, вони купалися. Один плануємо поставити на другий поверх умивальну кімнату, щоб бігла тепла вода. Вони мешкають зараз на другому і на п'ятому поверсі. Спускаються у нас душова одна кімната. Плануємо переселити на четвертий поверх, тому що нам треба, щоб були дитячі в нас кімнати окремо, у нас же проживають ще учні. Сироти під опікою, малозабезпечений гуртожиток. Думаю, що будемо і дітей своїх теж зустрічати в навчальному році.